Пальне в Україні дорожче услід за доларом. Вже кілька днів поспіль на заправках переписують цінники. Бензин додав в ціні вже понад гривню. І це ще не межа, кажуть експерти. Чого чекати водіям, дізнавалась Христина Гавриш.
Ціни на бензин нині знову підскочили вгору, у середньому на 50 копійок. На деяких заправках літр 95-го коштує вже 19,5 гривень. Водії спустошують гаманці, аби запастися пальним. Переконані, дешевше вже не буде.
Да цены это вообще, это ужас просто. Ну, если еще больше подорожает, тогда придется уже ставить машину, ходить пешком.
Удивляет парадокс: <laughs> нефть дешевеет, а бензин дорожает. То есть нонсенс, экономические законы не действуют.
В Європі євро 20, євро 25. Помножте, і буде така ж сама ціна.
Якщо долар подорожчав на гривню, на заправці за літр бензину доведеться викласти на 70 копійок більше. Таку просту арифметику підказують водіям експерти. 80% пального на наших заправках імпортне. Купують його за долари, у євро сплачують акциз, нагадують у профільній асоціації. Тож нинішні ціни ще далеко не межа подорожчанню. Нафтотрейдери допродують пальне, яке закупили за старим курсом долара. Однак уже за кілька днів цінники можуть змінитися.
Якщо курс буде 24, 25, а то й 26, то ми економічно обґрунтовану ціну мусимо ставити 21,5.
Тим часом у Європі пальне невпинно дешевшає. Приміром, у Німеччині за останні 4 місяці воно втратило третину в ціні. У сусідній Польщі – 15%. Ще б пак, ціни на нафту за цей час впали вдвічі. Українські водії цього не бачать, бо все подешевшання з'їдає знецінення гривні, пояснюють експерти.
Якби не було фінансових ризиків, ми б бачили здешевлення бензину і дизельного палива на заправках щонайменше на 2 гривні.
Нині ж на деяких заправках найпопулярнішим 95-м взагалі не торгують. Експерти пояснюють, за нинішньою ціною нафтотрейдери просто не хочуть віддавати пальне, оскільки вже завтра можуть збути його значно дорожче. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, ТVi.